Да, там вчера долбанули по Ростову. А мы делаем вид, что все нормально. Мы не снесли с лица земли Киев.
У нас напряжение по девяносто пятому бензину действительно были, то есть в связи с логистикой три завода на юге России действительно ограниченно э, выпускали объем девяносто пятого бензина.
В Киеве продолжают сходить с ума. Верховная Рада приняла закон об основных э, подходах к государственной политике национальной памяти украинского народа.
Но видите ли, Иван, проблема в том, что я расист.
Так.
Ну, я такой откровенный расист.
А мы все официально будем делать вид, что все в порядке, все нормально. И эта страна наш союзник. Серьезно? С таким американским посольством, с такой политикой?
Рейтинг Кремля в, внутри армии, он нулевой.
Из-за воров нет победы. Говорит нам Священное Писание. Хотите спорить, спорьте с Священным Писанием.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А сьогодні особливий день. І не тільки тому, що в нас запланований фантастичний випуск, а ще й тому, що так вже сталося, за календарем в мене день народження. Тож сьогодні я буду не просто просити, а буду вимагати і наполягати від всіх фанатів YouTube каналу Курбанова Live, від всіх тих, хто разом із нами, хто хоче мене якось привітати. Друзі, зробіть це дуже конкретним способом. Ви знаєте, що для мене немає більшої радості і гордості, аніж допомагати Збройним силам України. І робимо ми це кожного дня не в честь якихось свят чи якихось подій, а просто для того, щоб всім гуртома, звісно, перемогти нашого ворога. Тож сьогодні, в свій день народження, я запускаю збір на двісті п'ятдесят тисяч гривень для роти безпілотних авіаційних комплексів другої штурмової бригади першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Нашим військовим, нашим захисникам на Покровському напрямку украй потрібна наша допомога. Особисто я останні три з половиною роки прожила в кредит. В кредит за рахунок нашої армії, тому що саме вони мене захищають і дозволяють мені продовжувати жити в Україні і тут працювати. Долучайтеся до нашого збору. Посилання, як і завжди, в нас в описі. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і отримайте, звісно, величезне задоволення від усього, що ми для вас приготували. А розпочинаємо ми ось із чого? З хвилинки музичної паузи. Вот и лето прошло, словно и не бывало, на пригреве тепло, только этого мало. Цей хіт давніх часів присвячується російському наступу. Мало було росіянам літа, вони так і не встигли завершити свій наступ успішним успіхом. Так нічого і не взято. Так наступ і захлинувся, а Росія не отримала буферної зони, про яку вони так мріяли. Росіяни провалили літній наступ в Україні, отак резюмувало видання Білд. Тим часом Україна посилила за літо свої удари по російським нафтопереробним заводам, по цілях В П К і не тільки. Тож, за даними експертів, із початку року виведено із ладу сімнадцять відсотків потужностей російських ен пе зе, що спровокувало і зростання цін, і дефіцит палива всередині Російської Федерації. До речі, самому Путіну куди дорожче та важливіше саме ен пе зе, а не щось там інше. Тому, коли відбувається будь-який наліт безпілотників на Росію, він, судячи з усього, прям дав команду, прям вказівку їх збивати хоч цілими кварталами та багато, багатоквартирними будинками. Хай постраждає будь-яка кількість росіян, тільки щоб ен пе зе були цілими і в сохранності. А ось і доказ роботи російської пе пе о. Вчора ввечері над російським Ростовом-на-Дону пролунало кілька вибухів. Після цього над містом здійнявся дим. Перед цим в Ростовській області було оголошено безпілотну небезпеку. Ну і після одного із цих вибухів в центрі міста почалася, почалася пожежа, горіла будівля. Ну а на опублікованих кадрах видно, що палала саме житлова багатоповерхівка. Ну і щоб, знаєте, двічі не вставати, також на Росії вибухнув і трубопровід, що постачає до Москви нафтопродукти. В Рязанській області пролунав потужний вибух на магістральному нафтопроводі Рязань-Москва. Він вважається одним із ключових джерел постачання нафтопродуктів до Москви. Як повідомляє низка українських ЗМІ із посиланням на свої джерела, ой-ой-ой, ай-яй-яй, як боляче. Ну і подання палива призупинено на невизначений термін. На місці працюють силовики, ремонтні бригади та відправляйте вже і священників, хай його відспівують.
Думаешь?
Может, это мотоцикл?
Нет. Это не мотоцикл. Мотоцикл нахуй.
Нет!
Блядь.
Уебал.
Сука, блядь.
Пидорасы нахуй!
Это очень страшно. Давай уйдем, пожалуйста, в подвал.
Да, ну і наслідки, які тепер розростаються і розлітаються, як ці бризги по всім регіонам Російської Федерації. А ми з задоволенням їх аналізуємо і збираємо. Ну, до прикладу, це не зовсім про те, але тим не менше. Немає води в Донбасі? Потерпіть, це тимчасові труднощі. Зник бензин на території Криму, не панікуйте. Це все тимчасові труднощі. Дрони літають територію Росії і зникає інтернет – тимчасові труднощі. Ціни ростуть, ну, ви поняли. У колаборантів, у сепаратистів, у російської влади на все є своя відмазка. Все тимчасово і все обов'язково стане краще. Але краще було.
Рівно до війни все було інакше. А тепер із кожним днем і росіянам, і окупованим територіям стає все гірше і гірше. І щось мені підказує, що дефіцит, який накрив Крим, це тільки квіточки. Чекаємо ягідки.
По девяносто пятому бензину действительно были, то есть в связи с логистикой три завода на юге России действительно ограниченно э, выпускали объем девяносто пятого бензина. Э, наверное, в целом где-то и по стране такие вещи были. Тем не менее, эта ситуация носит временный характер, преодолимая. На сегодняшний день на большинстве заправок Республики Крым топливо есть. Оно дороже немного, чем в Краснодарском крае, но это временная мера, понятно, связана чисто с, непосредственно с логистикой, с трудностями доставки. Поэтому хочу сказать, ситуация временная, в течение месяца она нормализуется, все вернется в обыкновенное русло.
Ну що ж, запам'ятовуємо, сьогодні двадцять сьоме серпня, подивимось, як він заспіває двадцять сьомого вересня. А тим часом на території Російської Федерації біди множаться не тільки від Путіна самого, а ще й від, а ще й від всіх тих, кого він поставив на місця. Ніколи такого не було, і от знову племінник Кадирова влаштував аварію, в якій загинула ціла родина. Але хто винен? Ну, звісно ж, загибла родина. Хай дякують, що Кадиров ще їх шайтанів не притягнув до суду. Місяць тому глава Рахункової палати Чечні та за сумісництвом якраз племінник Кадирова, ну нікому, нікому просто довірити якісь поважні посади. Він вдарив машину, та вдарив в машину, яка стояла на світлофорі. Через це автівка вдарилася об стовп. Через що чоловік і дружина, що сиділи всередині, загинули, а їхні двоє дітей отримали важкі каліцтва. Кримінальну справу проти племінника ката ічкерійського народу про ніхто, звісно, навіть і не подумав відкривати. Її немає. Немає ніякої кримінальної справи, ніяких претензій. Натомість родичів загиблих під контролем влади змусили провести акцію примирення. Господи, який треш! Примирення із племінником Кадирова. Його просто пробачили. Тут варто сподіватися, що тут, ну, або дітей все ж таки зламають повністю через коліна, і вони будуть буквально дякувати за смерть своїх батьків. Або діти все ж таки зможуть вирости і помститися вбивцям своїх батьків. Тому що здається, що на території тимчасово окупованої Ічкерії ситуація, м'яко кажучи, нездорова. Тож не треба дивуватися, що Кадирова по Росії не люблять. Через це не люблять часто і Путіна, хоча Путіна здебільшого люблять не за це. Тепер ми бачили абсолютно все. Це я про те, що ви наступне почуєте і побачите. Адже навіть останні хробаки на світі, ті, що всикаються від власної тіні, ті, що роками годувалися з рук Кремля, ті, хто привів на Донбас і Кремль, і руську весну, тепер наче тяпнули якогось храбріну і кажуть: вау-вау, рейтинг Кремля нульовий, армія не поважає Путіна. Та ви що, не може бути. Цікаво, а на якій такій відстані від самої Росії, наприклад, Губарєв?
Колаборант і зрадник вирішив навалити цієї правди. Бо, як ми знаємо, сикло завжди лишається сиклом аж до самісінької смерті. А Губарєв, здається, точно розуміє, що за ці слова можна і потягнути.
Кремля в, внутри армии он нулевой. То есть доверия нет никакого. Доверия нет, понимание есть всех событий, которые происходят, а доверия нет.
Я б сказала в цілому, що у СВОшної армії немає ніяких авторитетів. Ну, тому що для того, щоб склався авторитет, треба якийсь інтелект, щось, якусь ерудицію мати. А вони дегенерати. Росіяни дегенерати. От я абсолютно авторитетно, не добираючи епітетів, про це говорю. Як їм живеться без знання історії, мови, літератури, без освіти, я не розумію. Значить, я нагадую, хто забув. Свого часу Катерина Вторая, Катерина Великая, Запорізьку Січ розігнала, знищила, бо дико боялася наших воїнів, як чорт ладану. А тепер просто вдумайтесь. Сучасні побідітелі йдуть повертати їхні території і їхню Запорізьку Січ. Та вам до Запорізької Січі, як до неба рачки. Хто-небудь, скасуйте ви вже в Росії всі ці уроки історії, вони їм не потрібні. Але це ще не сок всієї історії. То ще не головний зашквар. Вже можна писати книжку про мільйон двісті пояснень, чому росіяни обісралися. Чому і Київ за три дні вони не збиралися і не хотіли брати. І воювати ще вони не починали. І взагалі, ну вони ж не воюють із українцями. Вони воюють із усім світом, тільки не із нами. Поляки. Поляки от хто, виявляється, тримає увесь український фронт. Ну а ми та думали, тільки найманцям ми і завдячуємо.
Разговоры, наречие иностранное бывало. Польское в основном. Мое подразделение сталкивалось с, в, в стрелковом бою с поляками, которые, ну, это как наречие польское, и с румынами.
Чем отличаются вот поведение поляков, румынов от поведения В С У? Можно сказать, что у них выучка лучше или там моральный дух, вот с вашей точки зрения?
Нет, ну морального духа нету никакого. Наемники, они идут
Откуда? Угу.
чисто за деньги. У нас моральный дух. Мы отстаиваем свое отечество, свою родину, чтобы не было этого нацизма, национализма.
Готовы вперед идти?
Конечно.
Запорожье освобождать?
Да, конечно, готовы. Запорожье, это ж наш, Запорожская сечь, это ж российская все-таки.
Господи, якщо держава мені під час мого виходу на пенсію не буде давати хоча б безкоштовне молоко за все те, що я пережила, то я вже не знаю, як ця держава може мені віддячити. Але річ в тім, що, виявляється, не через дебілів і дегенератів вони не можуть виграти, не через якість людського, прости господи, капіталу і того, хто вони. Ні, причина їхніх поразок в іншому. Виявляється, у Біблії, але судячи з усього тільки в тій, яка випускається ексклюзивним накладом в Росії, знайшлося пояснення, чому ж така СВОшна війна таки не завершилась перемогою Росії. Судячи з усього, в тій версії, яку ми ніколи з вами не побачимо, не засуджується сам факт агресії. Там лояльно ставляться до факту війни, до вбивства, до мародерства, до катування. А от корупція, от корупція – це єдиний смертний гріх. І тільки крадіжки і не дозволяють Москві, бляха, взяти цей Київ. Ну, по-перше, цікаво, яка ж, якого ж рівня досягла в цілому ця корупція, про яку ми говоримо і знаємо, ну, ледь не з перших днів повномасштабної війни, якщо про неї вже так відкрито і публічно кажуть попи по телебаченню. По-друге, я можу помилятися, я не так сильно, знаєте, вивчала і заглиблювалася у Біблію, але там описано щонайменше десять заповідей, які росіяни порушують кожного разу. Кожного разу по багато разів. Тож єдина перемога, яка їм світить, це перемога смерті над життям. І кожному вже точно дістанеться окремий віп-квиточок до пекла.
Не можем. Потому что там вор, там вор, там вор. За одного вора как бы армия расстраивается. Говорит, не буду вам помогать, у вас там воры и злодеи. Ну, если Библию читать и сравнивать с действительностью, то получается, да, что нашелся один вор, например, да. Он, значит, семьдесят процентов соляры, как бы, значит, отдал, значит, чтобы заправить боевую технику, а тридцать процентов соляры продал. Деньги на карман положил, все, победы не будет. Вы воры. То есть Бог разбойникам не помощник. То есть гражданских не насилуй, пленных не пытай, у солдат не воруй, как бы, вот, значит, при распределении довольства. Вот. Так что вот это все в Библии описывается, как бы, вот жребий. Давайте проверять, кто вор. Там, ну, не надо жребий проверять, надо дать команду следственным органам, они все по накладным, все это разроют, раз, разнюхают, как бы, и сделают порядок. И опять можно побеждать. Потому что из-за воров нет победы. Говорит нам Священное Писание. Хотите спорить, спорьте с Священным Писанием.
Річ в тім, що всі якось вокруг да около намагаються вказати на винуватців поразки, так чи інакше добираючи слів, але не маючи можливості сказати правду. Звісно, корупція так, але хто її дозволив, хто її очолив, хто в усьому винен. Тож, по-своєму горять попи, вони пропагандисти. По-своєму горять чиновники чи депутати, вони теж пропагандисти. Ну і звичайні пропагандисти, вони теж горять. Але знаєте, чому, наприклад, це відбувається з Соловйовим?
Коли він згадує Азербайджан, чи коли він згадує Карабах, це все не просто через нинішню слабкість Російської Федерації, регіональну слабкість, що їм скрізь дали під зад, і вони більше ні на що не впливають, що ніхто не, не, не хоче їхньої участі, ніяких їхніх гарантій. Вони зляться, що їхній дід слабкий. Той, що двадцять п'ять років при владі, і зараз, здається, він спускає в унітаз всі надбання. Соловйов погрожує всім на світі. Він же в буквальному сенсі на словах спустив увесь ядерний потенціал Росії. А дід, дід слабкий. Він все одно мовчить і обтікає, не маючи можливості вплинути ні на що. Вірменія об Росію витерла ноги, Азербайджан витер ноги. І ніяк, ніяк повпливати на ситуацію пропаганда не може. Вони тільки гуртома разом обтікають із дідом.
Иномарков. Ну прекрати заказывать дурацкие статьи про меня в близких тебе помойках. Ну прекрати, Сережа, ну ты, все знают, что ты феноменально глуп. Но уже бабки, которые получил, судя по всему, от азербайджанской диаспоры, не трать на то, чтобы пытаться найти мои связи с Азербайджаном. Меня обычно обвиняют в том, что я на проармянской позиции, хотя моя позиция пророссийская и просправедливая. Кстати, объясните мне, вот сейчас все рассуждают по поводу Нахичевань, как должны быть, а про Карабах не рассуждали. Когда Туркол заявил, что в интересах армянского народа предать историю Нагорного Карабаха, забыть об Арцахе, где армяне жили до того, как они появились в Ереване. И этот человек до сих пор премьер-министр Армении, все в Армении молчат. Да, можете очередную ноту протеста армянский МИД присылать и опять закрывать мои программы. Это не изменит ни слова правды, что вы бросили в застенки самого достойного человека, которого вы могли найти, который встал на защиту святой армянской апостольской церкви, и вы за это бросили его в застенки. И Самвел Карапетян там, человек, который сделал для Армении на порядке больше, чем ничтожество Никол, всю жизнь существовавший на иностранные гранты. А мы все официально будем делать вид, что все в порядке, все нормально, и эта страна наш союзник. Серьезно? С таким американским посольством, с такой политикой? Это наш союзник? Армянский народ – да. Армянские власти – нет. Которые предали свой народ. А армяне, которые живут там, в Армении, молчат и делают вид, что все нормально. Что все нормально. Оказывается, сбылась мечта. Чья? Британской и турецкой разведки? Избавиться от Карабаха? Выбить русских?
с Южного Кавказа. А мы делаем вид, что все нормально. Да, там вчера долбанули по Ростову. А мы делаем вид, что все нормально. Мы не снесли с лица земли Киев. Мы же гуманисты. Мы же, мы же вообще, мы же такие добрые. Мы позволяем нам хамить. Когда нам впрямую хамит Баку, мы говорим, ой, а... Кстати, а какая судьба наших журналистов, которые задержаны в Баку? Вот просто интересно, а сколько раз вызвали посла Азербайджана в России в МИД? А мы вот как-то что-то сделали, ой, мы нанесли удары, понятно, по бизнесу Алиева, и отсюда сейчас уехало несколько азербайджанцев. А мы что, возбудили, возбудили уголовные дела, мы стали проводить расследование? Почему, например, взять и не вскрыть вот реально глубоко засевшую шпионскую сеть Баку и их агентов влияния, которые здесь есть? Не арестовать их, а потом обменять на наших журналистов. Их же обвиняют чуть ли не в шпионаже, там неизвестно в чем, нарушение всех правил работы. А кто из азербайджанских СМИ по-прежнему здесь находится, работает? Ах, мы не такие. Ну, конечно, мы не такие. Поэтому и будут вот так с нашими журналистами общаться.
Звісно, всі, всі довкола винні в русофобії. Росія не зробила нічого. І чорними нікого не називала. І про помідори Азербайджану не згадувала. І про ще якісь речі не принижувала. На сорти не ділила, нет-нет, що ви, що ви. Ніякого націоналізму. Українці нацики, але велич російського народу над усіма. Тупо над усіма пропагують тільки в Росії. Українці нацики, але нацистську символіку на тілі чомусь найбільше полюбляють саме російські покидьки. Від Вагнера до СВОшників. Українці нацики, але СВО чомусь йде рівно за калькою Другої світової і всіх дій нацистського рейху. І зрештою ми нацисти, але зігують росіяни. Зігують буквально та зігують фігурально. Зігують вже публічно і навіть не приховують це. Це тільки в Росії так легесенько. Можна на одному із найбільших російських телеканалів публічно зізнаватися в тому, що запрошений експерт – расист і ксенофоб. І ніяких питань, це уважаемый чоловік. А потім вони кричать про нас, що це нам потрібна деци-, денацифікація. Не переплутайте.
Иван.
Так.
Проблема в том, что я расист. Ну, я такой откровенный расист.
Угу.
И в западных э, понятиях я ксенофоб.
Вообще в общечеловеческих понятиях ксенофоб и мизантроп.
Вот. Что подпадает э, под э, западные ограничения.
Да. Ксеноморф. Ксеноморф — это другое, тихо. Так. Да.
Вот. Тем не менее, у меня есть знакомый в Германии, который является главным редактором небольшого журнала.
Так.
Вот, и, э, взгляды его в значительной степени совпадают с моими. Ну, он просто высказывается осторожнее.
Тоже зигует под подушкой? Аккуратно спрошу я.
Ну, я не зигую под подушкой.
Да.
Вот, я просто говорю о том, что я считаю определенные взгляды нормальными
Под одеялом.
Угу.
и свойственными любому нормальному человеку.
Пара-па-па-пам. Ну і нагадаю, що в Україні, в принципі, заборонені всі ворожі антилюдські режими. Режим нацизму в нас заборонений. Режим комунізму заборонений. Все, що для нас однаково лихе і некорисне, все заборонене. Я навіть чесно не розумію, чому росіяни знову перебувають в глибокому шоці від того, що ми виносимо із дому останнє сміття, тобто реліквії радянських часів. З чотирнадцятого року в Україні відбувається декомунізація, дерадянізація. Типу, скільки ж можна? Але для них знищення якоїсь пам'ятки радянських часів – це суттєвий націоналізм. А от обстріл цивільного міста, вбивство цивільних – це звільнення та захист. От як воно в них працює, я не розумію. Тож у пропаганди черговий шведський стіл, де вони можуть з'їсти ще одного розп'ятого хлопчика. Ну а в Україні новий закон.
В Киеве продолжают сходить с ума. Верховная Рада приняла закон об основных э, подходах к государственной политике национальной памяти украинского народа. После того, как документ подпишет Зеленский, в стране нарастят темпы декоммунизации и дерусификации. Закон подразумевает массовые сносы и кардинальную переделку памятников в честь победы Красной Армии в Великой Отечественной войне. То есть Киев продолжает глумиться над подвигом предков. Кроме того, Украинский институт национальной памяти получит возможность вмешиваться в абсолютно любые вопросы гуманитарной сферы, клеймя все неугодное как антиукраинскую пропаганду. Безумная цензура режима Зеленского выходит на новый уровень. Тем, что частью украинской национальной памяти для Киева является Бандера и другие нацистские коллаборанты, крайне недовольны в Варшаве. Министр обороны страны Косиняк-Камыш предупредил, что Польша будет блокировать вступление Украины в Е С, пока там не прекратят прославлять Бандеру и не признают геноцид на Волыни. Речь о зверских расправах, которые украинские националисты устраивали в Восточной Галиции в годы Великой Отечественной войны.
Знаєте, чого нас навчила історія і різні політичні зміни?
Президенти йдуть, приходять, йдуть, змінюються, а зрештою українська історія залишається. І ця історія розставила все на свої місця. Я зараз не буду і не хочу вступатися за Бандеру чи ще за когось. Зрештою, це ті герої, які боролися за незалежність України. А ми цю боротьбу продовжуємо і сьогодні. Сталим лишається ще й те, що і в ті часи, і зараз ворог в нас один. Один і той самий, найбільше – це росіяни. Тож протистояти і протидіяти маємо саме йому. Тож, друзі, не забувайте підтримувати наш збір, дуже важливий для першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Дмитро поклав своє життя, як і сотні, сотні українських захисників. Тож найменше, що можна зробити, це вшанувати їхню пам'ять. Найкраще, що можна зробити для сьогоднішніх військових, це їх підтримати і задонатити. Кожна ваша копійка, вона рятує. Ба більше, навіть якщо просто зараз по п'ять гривень скинуться всі, хто нас дивиться онлайн, цього вже буде достатньо, щоб майже закрити цей збір. Тож донатьте. Ну і не йдіть, звісно, без вашого лайку, не йдіть без підписки на YouTube канал Курбанова Live і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!